Що для нас незалежність, народжена в нашій землі, видобута міцю наших рук. Вона стає вогником в кожній домівці. Боремося за найцінніше. Нафтогаз України. Зміцнюємо незалежність.
Ми продовжуємо наш особливий ефір, і я маю честь вітати у нашій студії Вадима Сухаревського, полковник, командир п'ятдесят дев'ятої окремої мотопіхотної бригади, Герой України і дуже важливий момент є. Вадиме, вітаю.
Доброго дня.
Цей важливий момент, е, ну я мушу повторити те, що на всіх інтерв'ю чи на всіх статтях про вас згадують. Ви людина, яка дала перший бій у цій війні. тринадцяте квітня чотирнадцятого року ви ще тоді були лейтенантом, старшим, здається, лейтенантом. Та? І це був перший бій біля Семенівки.
Так кажуть.
Е, ну, так зафіксовано вже в історичних документах. Тому, е, кого, як не вас, насправді питати про те, яким ви бачите останній бій цієї війни?
Ви знаєте, можна говорити про, те, про такі моменти багато, фантазувати, мріяти, там, бути на стороні прихильників реалізму чи загального якогось ажіотажу. Ви знаєте, останній бій буде е, той, після якого крайній боєць, який в ньому бере участь і який там забезпечує цей бій, да, зніме каску, подивиться в сторону свого дому і скаже «пора». Оце буде він. І я сподіваюся, що він буде в диму е, руїн будівель, е, полів, техніки, да, з, е, поля бою на території противника. Це особисто моя мрія.
Хороша мрія. Я теж про це мрію. Думаю, ми з вами не самотні, Тезко. Е, ну, в такому разі, а що для вас перемога? Бо дуже багато людей мають свої власні візії перемоги і називають дуже різні речі, коли їх питають, що для тебе перемога. А для вас що перемога?
А коли розмовляємо про цю тему, я завжди е, не змучусь ніколи повторювати. Е, в певному плані перемога у нас уже є, тому що ми зберегли Україну, ми зберегли нашу державу, і на сьогоднішній день, в цей, в це велике свято нашої великої країни, нашої великої нації, ми розмовляємо, ми живі і якби ми тут, да, у столиці нашої держави, яка не завойована, да, і гордо вистояла на полі бою. Е, мабуть, у солдата, да, там, різного ступеню, якби, бійця, його перемога – це виконати завдання е, таким чином, щоб йому не було соромно після того, як він повернеться додому живий, здоровий, до своєї родини і буде жити нормальним, мирним життям. Для командирів, генералів, напевно, управління, да, це перемога, коли ми е, маємо сильну державу, ми маємо стабільні кордони, ми співпрацюємо зі світом. Так? І знову ж таки, особисто для мене це те, що мені вже ніколи не буде соромно. Да? І я буду робити далі, і сподіваюся, що кожен з нас, хто вдягає форму і буде вдягати її в подальшому, буде працювати якраз саме на те, щоб не було соромно.
Ви дуже добре зауважили, що перемога от, е, може бути така, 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 залежно від людини. Е, але це також від, залежно від, здається, розташування людини від лінії фронту. От я коли спілкуюся з військовими, доводиться чути постійно це, що не відчувається, наприклад, у Києві не відчувається війна. Чим далі від лінії фронту, тим менше війни відчувається, і це не на користь нам. Мовляв, люди почали забувати, що у нас повномасштабна війна. Ви це відчуваєте?
Ну, знаєте, я достатньо філософськи дивлюсь на це питання, тому що з чотирнадцятого року піднімається ця тема, коли, да, там, обмежені території були окуповані, да, які проблеми з Кримом, з Донецьком, якби, і, і тому подібне. І завжди там ті ж самі волонтери, ті ж самі люди завжди задають собі це питання, а чи правильно? Ну, звичайно, правильно. Не може вся країна жити е, лише війною, да, тому що у нас є діти, у нас є жінки, у нас є підростаюче покоління, яке має бачити нормальне життя. Да, і якраз заслуга Збройних сил і силових структур якби в тому, що у них є така можливість. Інший аспект, та, що всіми фібрами, всіми заходами, да, всіми словами ми маємо розуміти, що е, відпочивати і забувати про війну, якби це різні речі. Про війну забувати не можна. Має бути кожен дотичний. Хто чим, хто волонтерським рухом, хто е, там, фінансовим сприянням, хто е, в готовності стати зі зброєю в руках в ряди поповнення Збройних сил, адже Збройні сили – це і є суспільство. І кожен з нас має бути воїном, особливо, якщо він народився чоловіком.
Ну, зараз же ж пішла оця теза про те, що війна не може оминути нікого. Вона стосуватиметься всіх, навіть якщо ти думаєш, що вона тебе омине. Ви теж думаєте, що війна стосуватиметься кожного, незалежно від нашої думки про це?
Я в цьому переконаний. Адже якщо не долучатися і, скажімо так, уже жити перемогою, да, до якої ще досить далеко, якби, ну, успіху не буде. Кожен має розуміти, що в якийсь момент його це може стосу-, чимось стосуватися. Ракетним ударом, шахедом, повісткою, да, якби, візитом на кладовище. Це все буде стосуватися, ну, практично всіх.
Ви реаліст, ви кажете, що до перемоги ще далеко. Я, властиво, теж так думаю.
Так.
Та? Що нам треба, ну, скажімо так, де нам треба піднатиснути за вашими відчуттями, щоб її наблизити?
Ще раз, я наполягаю на тому, що долучність не можна забувати. Знаєте, що, скажімо так, представники чоловічої статі, деякі жінки якби, активної, да, там, скажімо так, життє, життєвої позиції, позиції мають розуміти, що повістка, наприклад, да, це не вирок, да, це честь, да, бути дотичним до захисту своєї держави, до, то, до тих хлопців, які зараз на передовій, які стійко, мужньо боронять наші рубежі, штурмують, атакують, перехоплюють ініціативу, розвиваються, придумують всякі інновації і так далі. В армії є всі професії. Це не значить, що ти, ти отримав повістку, все, ти, ти помер. Ні. Ти отримав повістку, ти дотичний до переможців. Це, це саме головне. Оце те, що треба розвивати в нашому суспільстві, і те розуміння, яке має, має мати кожен громадянин нашої держави.
Мені дуже подобається, Вадиме, як ви сказали про те, що е, частково перемога вже є, і вона полягає в тому, що ми зберегли державність. Це справді те, чого від нас не чекали, те, чим ми здивували світ, можливо, навіть себе здивували, і сам факт збереження держави і можливість продовжувати боротьбу за незалежність – це вже риска, зарубка перемоги. Але, я думаю, погодитеся, що в сучасному світі концепт незалежності, взагалі держави, він дуже відносний. Ми не можемо сказати, що ми абсолютно незалежні в тому сенсі, що у нас половина бюджету – це допомога наших партнерів. Зброя – в основному допомога наших партнерів. Тобто це не є така незалежність ні від кого.
Знаєте, в армії є така фраза, я її дуже часто використовую, ну і в загальному, напевно, в житті, да, як, як, скажімо так, напевно, як векторний такий вислів, якби те, що нас не вбиває, робить нас сильнішими. Так, і те, що ми зараз говоримо там про якусь макроекономічну допомогу там, зі сторони цивілізованого світу, врешті-решт, в дев'яностих роках, коли ми підписували пакти про ненапад і, якби, і про роззброєння, ми передбачали цей сценарій. І дякую всім, якби, тим, хто нам допомагає, відповідно, саме тому, що вони дотримуються своїх міжнародних домовленостей і, в першу чергу, да, закону совісті та моралі. В плані того, що цивілізований світ не може програти диктатору. Да? І те, що ми зараз, наприклад, в такому стані, знову ж таки, це стан війни. Да? Країна ну, на всі сто відсотків країна не може підготуватися до війни, адже це дорого. Да? Як в плані крові, так і в плані грошей. Головне пам'ятати, що е, і розуміти, да, що ми, ми українці, ми нація переможців, ми е, люди праці, натх, натхнення та розуму. Ми, скажімо так, сильні е, якби в цьому.
В чому? В чому наша сила, на вашу думку?
І в майбутньому я вірю в те, що якраз оця сила, да, якби виведе нас на той ступінь, коли ми зможемо дійсно сказати дякуємо, повернути борги, да, і розвивати далі армію, державу, ну і в загальному зовнішню політику.
А в чому, в чому наш стержень цієї сили? Багато народів під тиском Росії упали, і ми тепер про них не знаємо.
Стеж, стержень простий – людина. Людина – це наші гени, це наша історія, це наше сьогодення, це совість, це розум.
Ну, але і інші могли похвалитися ніби розумом, совістю, але ми стоїмо і даємо відсіч. І ми незалежні.
Правильно? Тому що не так давно ми зробили свій вибір. Да? Зараз ми виборюємо ту незалежність, яку ми здобули, скажімо так, не, не випадково, але легко. І ще раз, ну, я вірю в феномен українця на цій планеті. Я цим пишаюся.
Я теж. Дякую, Вадиме, що ви знайшли можливість долучитися до нас з Днем Незалежності вас. Тому що, ну, для мене честь, що ви присутні у цій студії.
Навзаєм.
Ви таке одне з уособлень українського воїна. Вадим Сухаревський, полковник, командир п'ятдесят дев'ятої окремої мотопіхотної бригади, Герой України, був гостем нашої розмовної студії.